Хіба не любов усе єднає, творить, будує, подібно до того, як ворожість руйнує? Запитував Сковорода. В українській мові, окрім слова «любов», є неповториме кохання. Заховану в цих словах різницю не позначає жодна інша мова світу.
Любов – це почуття сердечної прив'язці до когось, інтерес до чого-небудь, любов до пісні, любов до своєї батьківщини, без яких почуття любові не є повним. Кохання – почуття глибокої сердечної прихильності до особи. Але ми сильні, і навіть коли в країні війна, любов не згасне.
Холодними руками я писав тобі листа. Снігу ще нема. Мороз малює по вікнах твоїх таку красу, яку не бачу я. Як же хочеться тебе обійняти. Тримати тісно-тісно, стояти разом, допоки не втрачу свідомість свою. Моя люба, моя мила, вже сніг, сніг, є перший сніг, але немає тієї радості. Ти думаєш, як би не замерзнути тобі ось тут посередині поля. Вночі, коли ще холодніше, я питаю: мила, у вас тепло вже є? І відповідь я знаю, бо ж не дарма я тут, і серденько мені зігріє твій, тільки твій рідний голос. І коли сходить сонце, я мрію, вірю, знаю, що скоро відстань цю подолаю. Впаду у твої обійми, разом душі зігрівши.
Навіть коли війна, кохання не згасне.